Доброго всім дня! Сьогодні пропоную до вашої уваги дуплекс, який має сучасну архітектуру, розташований в селі Нові Петрівці. До дуплекса підходить гарна асфальтована дорога. Поруч є вся інфраструктура. Подвір'я викладено тротуарною плиткою, є вже насадження зелені, посаджені туйки, паркомісця, відкатні ворота якісні, ганок, великі панорамні вікна. Побудований з керамоблока, утеплений пінопластом сто п'ятдесят міліметрів. Площу має ділянки дві з половиною сотки. Зроблений септик, є власна свердловина. Водовідведення металеве, безшовне. Ось таке подвір'ячко, де можна влаштувати мангальну зону, місце для дітей, для батута. Це вихід. Ламіновані вікна, вихід профіль В Д С дверний, невіконний. Якісна кладка керамоблочна. Це місце для кухні, кухонна зона. Є закладна під витяжку, стяжки немає. Це залита монолітна бетонна плита по фундаменту стрічковому. Оце така вітальня. Оригінальні бетонні сходи, які можуть бути частиною інтер'єру. На першому поверсі є кімната з панорамним вікном. Це вхідні двері теж зроблені. Широкий міцний профіль дверний. Це технічне приміщення для котла, для фільтрів водяних. Заведено десять кіловат електроенергії, перекриття моноліт. Моноліт. Тут санвузол. Теж є шахта для витяжки.
Ось такі цікаві сходи бетонні. Зараз глянемо другий поверх. Сходи зручні, широкі. Під перестінками скрізь є гідроізоляція. Це батьківська спальня. Площа дозволяє зробити тут гардероб, гардеробну кімнату, армопояс. Це санвузол, теж витяжки. І це дві спальні на другу сторону, які виходять. Перемички монолітні, не арматурка. Знімаю без додаткового освітлення, щоб передати наповненість світлом від вікон. Такий вид з вікна, новий масив, нові будинки будують.